Проблема, Grand Cherokee, 3.0 дизель. І у нас в системі, покажи, що масло. Ми шукали, що може бути. Ми думали, пробило прокладку, ми думали на теплообмінник, ми грішили на все. І оказалося, завезли теплообмінник на проверку, не герметичен. 12, 11, 24. Все чітко, да? А тепер же слухай, як красиво американці починають в'їжджати в клієнта. Молодці! От вони мені нравляться. Раніше вони робили всю топорну роботу, поняли, що нахуй ті машини робити качественно, і на що ці машини робити, щоб вони без екології було, як можна зробити количественно і буде приносити бабки. Розказую. Так. От у нас іде масляний стакан. Бачив? Красивий? Красиво. От у нас іде теплообмінник. Так, ось він ставиться, бачиш? Красиво все, да? Вроде би ж, нічого не предвіщає біди. Тобі треба цей теплообмінник зняти і сюди поставити. Но не там то було. Показуй ті прокладки. Їм пізда, вони дубові, поняв? І оказується, що происходит? Вот это і вот эта вот прокладка отдельно не продається. Продається вона тільки з чим? З масляним стаканом. Ну, якщо ти цю прокладку десь знайдеш в Китаї і її купиш, я вам гарантію даю, вона потече у вас через неділю. Та же сама історія буде. Буде у вас текти з самого масляного стакана і з корпуса теплообмінника. Чого це так? Ще раз розказую. Потому що от эти плоскостя, я так замітив, скільки раз ми знімали, міняли нову прокладку, вони чуть-чуть уже мальоха які подушатані. Поэтому, щоб не економити время і клієнту не економить деньги, купляється масляний стакан вместе с теплообменником. Потом сюда, Саша, покажи, це ж вимитися надо. Потом сюда покажемо, яке ми будемо заливати средство, для чого його треба залити. Бачок ми будемо міняти новий обов'язково. Ну, щоб печку не знімати. Сама проблема печка, понимаешь? Вона ж як заб'ється цим грязю, ну, цим маслом, вона перестане гріти, правильно, зимою. І будеш ти сидіти в машині мерзнути. Радіатор буде зніматися, бачок мінятися, печка промиватися. Вот і все. Вот така от була проблема.